Наразі росіяни не перетнули адмінмежу.
В нашій смузі ні, але є смуги, де перетнули. Восени минулого року от росіяни взяли напрямок Дніпропетровську область, і вони туди рухались. Звичайно, це політична історія, в першу чергу, там стратегічної важливості Дніпропетровщини немає зараз, там декілька сіл ні на що не вплинуть. Але загально противник зможе казати, що він знаходиться вже на Дніпропетровщині, і це буде там політичні торги. Я вважаю, і більшість моїх друзів військових вважають, що все одно основна ціль для противника – це оточення Константинівки, Слов'янська, Краматорська, Дружківки і так далі. Тобто зараз є загроза великого оточення і захоплення Покровська. Після Бахмуту ми розуміємо, що таке міські бої, які це втрати. 4-6 людей не зможе тримати величезний будинок. Це дуже складно. 4-6 людей може тримати легко посадку. Тобто нам набагато вигідніше воювати до Покровська. Нам набагато вигідніше не дати їм обрізати місто. Вони будуть продовжувати тактику обрізання, бо в них, в принципі, є успіх і з північної частини, і з південної частини міста. Тому, я думаю, для них пріоритет це буде якраз спробувати обрізати логістику і в подальшому брати місто без бою.